Всім привіт! Насипав курам їсти, почистив у свиней, в свиноматок бурак, там обмішка була. Ось таке повне відро назбирав. Дав курам на вечір, випустив їх, вони попаслись, пару раз так виходили, заходили. Там був у свиней кабак, хтось не видів, теж кинув курам, хай їдять. Ще такого півника перекинув сюди, не, не зрозуміло, чи це ще півник, чи курочка. Якщо півник, то потім зарубаю, курочка залишиться. І ось такого півника перекинув рабого. Від цих курочок рабих ось. Подивимось. Давав їм ще після того пару разів пророщену пшеницю, ефекту ніякого не було. Вже не даю. Зараз подивимося, чи знеслось, чи ні. Біля гнізд там ще зробив штуку таку, щоб прикривало, щоб вони вночі не залазили в них, не спали і не гадали. Тут нікого немає. Зараз якраз ось таку радюжечку, вона опускається. Зараз гляну. В цих гніздах немає. Он є одне яйце. В нижніх гніздах гадять, видно ось. Але нічого, вже сьогодні буду закривати, вона там на гвоздиках така опуститься. Ось одне яйце хтось зніс. Перше яйце в цих гніздах обичних кур. Раз бінтамка ще знеслась в них. Бінтамок зараз немає в курникові тут, в огорожі вони десь бігають на городі або по вулиці. Вони тут зранку тільки їдять, вдень не заходять сюди, тільки в курник туди на ніч. І старих бінтамок теж немає, і молодих. Пропав індик, дві індички тільки залишилось. Випустив на вулицю, не подивився пару хвилин десь, і він втік. Або його собаки десь з'їли, не знаю, може ворона. Він може відійшов десь від курей. Пір'я ніде немає, але немає індика вже пару днів. Мабуть, індичок зарубати прийдеться. Одна така непогана ця індичка, а та друга з зломаним хвостом, он то. Подивимось. Може там десь до індиків, до чужих прибився, не знаю. Може щось з'їло. Ось кури їдять так. Нестись чомусь не хочуть, ось одне яйце. Вчора не було і позавчора. Не несуться, тільки он бінтамка раз знеслось, якесь незрозуміле.
Кури квокчуть, але не несуться чомусь. Тут ховати яйця їм нема де. Зараз до королів ще глянем. Ще взяв ось одну королишку, дали чорну теж. На місце білої її посадив, ось вона така теж. Не дуже велика, але трошки підросла вже в мене. Вона десь днів десять в мене, бурачок в неї, сіно, кукурудза. Кидав її до короля ось недавно, пару разів. Не зрозуміло, щось він. Вона ферчить, але вона точно не спарована. Не хоче, поки що не виходить. Ось король. Ну, король трохи більший за неї, але не сильно. Короля голова здорова, теж кукурудза, в нього бурак. Білу пересадив віддільно, теж інколи кидав до короля, носив, зараз хай віддихне, може, не знаю. Вона, мабуть, не спарована, вона більше стала, зажиріла на кукурудзі. Вже потрібно їй менше кукурудзи давати. Вона в хліві там. Ось король такий величенький вже став. Кілограма, мабуть, до чотирьох. Королишка ця десь кілограма три, три з половиною. Він з неї там шерсті трохи нарвав учора пуху цього. Вона залякана тепер. Підемо зараз до тої королишки, ще подивимося. Кури хай їдять. Вже скоро будуть в курник заходити, десь через час уже темно буде. Сонце заходить, воно блистить як. Качки тільки що воду пачкають сильно ось. Налив чисту воду в це колесо, вона грязна зробилася. Півник цей рабенький прижився. Він менший за цих старих, але нічого. Він на пару місяців за них менший, то дожене їх просто. Ось тут в хліві свиноматка сама. Ця, що шкатульгала на ногу, чуть-чуть вона відійшла, але маленька, теж кілограм, не знаю, сто шістдесят може, може сто сімдесят, може і нема. Теж щось в охоту вона не приходить, то прийшла, не зрозуміло. Ще пару днів пождати, та й не знаю, чи її здавати, може вона покриється пізніше. Вона чуть довша стала така, невелика, і тут біля неї королишка ось. Клітку приніс сюди. Там таких уже кліток немає, а була стара клітка. Раніше теж були королі ось. Така ще піде на пару разів, не знаю. Сидить королишка ця біла. Теж вона не сильно здорова, в неї он бурак там перевернутий, кукурудза є. Видно, що вона зажиріла ось, біля шиї жиру скільки. У вухах трошки грязно, потрібно буде чимось обробити.
Вона залякана, там сидить. Соломки її накидав. Не знаю, подивимося. Хай посиде пару днів, потім пустю ще до короля. Якщо не спаруються, то, мабуть, потрібно буде їх забивати, цих королів, не розводяться чомусь. Думав, може вона вагітна, прощупав, нічого не нащупав, так не знаю. Може неправильно якось, але... Ось вийшов до курей. Кури вже повиїдали все. Йду, щоб їх пустив до свиней, ось вони хочуть заходити там збирати. Трохи їх понагонив, ось біжать зразу, потрібно закривати. Свиноматка в дверах. Вон бінтамка одна вже прилетіла, на камері, мабуть, не видно, потрібно ближче підійти. Вон вона залетіла сюди. І друга теж є, вон чорна. Рабенька десь ще ходить, мабуть. Вон вони прийшли з того боку, мабуть, через вулицю. І півник ось бінтамка є старий. Молодого зарубав, його ніхто не хотів брати, так. Нікому вони не потрібні, бінтамки, так? Для красоти. І ось курочка стара є, бінтамочка. Ці вже в курник позаходили, поїли. Тут соломи кинув індики, індички і цей, і качки їдять солому. З гнізд достаю тих, що зробив. Кожен день підсипаю. Ще десь нема одної курочки бінтамки, а так всі є. Думаю, скоро кури може почнуть нестись, якщо морозів не, бу- не буде. Тут оце, що в них болото, тільки погано. Вони грязні. Якби тут трохи чистіше було б, може б і неслись зараз. Потрібно качок від них забрати, а то води в них чистої немає. Це долив чистої, вони опять вителяпали. Всім пока, підписуйтесь на канал. Зайшов до свиней, дав, дав їм води ось. Скоро буду давати їсти. Свиноматка ось чухається. Тут відірвала арматуру. Трошки вона грубша зробилася, але так худа і довга. Ось поросята від неї. Її виводок ось. Дві свинки і кабанчик. Погано ростуть вони щось. Свинки кілограм десь по п'ятдесят. Кабанчик, думаю, кілограм може за шістдесят буде. Він довший за ню. Ось одна свинка тут сидить, кинув їм соломи вже, потім їсти що дам. Ось підійшла, теж така куца вона якась, але збита. І ось дві свинки теж. Ця то на місці сидить, зразу видно. Бо свинки вже її скоро доженуть через пару місяців ось. Думаю, кілограм може по дев'яносто буде, вісімдесят з чимось. Вони теж ось рабенька вообще коротка, але вона груба.
Ось на камеру то більші показують. Ця жирна, мабуть, ця сальна буде свиня. Ці то м'ясні такі, видно, що сракаті ось. Ляшки, які м'ясні, що в той, що в той. Ось в них якась на камеру не видно, тут прогин такий є ось. І в спині теж широкі ось на лопатках. Там одна маленька їсть он. Кабанчик лежить, свинка. Свиноматка висока ось по висоті з арматурою, але худа. Тут в них пилюка зараз. Підчистю трохи, а то грязно в них сьогодні щось. Ще не чистив.